Корупція 2.0 все вище і вище. Понад 67% українців вважають, що рівень корупції в Україні зріс. Вітаємо, це, мабуть, те саме зростання, яке нам обіцяли в передвиборчих програмах. Ну, трошки не там, де хотілося би. 23% респондентів погодилися частково, бо, напевно, думають, ну, може, не так виросла, але трошечки там на півголови. А ще 5,8% вони взагалі не згодні з цим твердженням. Це, мабуть, ті, що десь живуть на місяці або працюють в держустановах. Цікаво те, що винними у такій корупції громадяни вважають антикорупційні органи, президента України, який повинен бути гарантом Конституції, правоохоронні органи, ну і Верховна Рада. Це ті органи, які, в принципі, повинні боротися з корупцією, але вони вважають, що навіщо собі тріпати нерви. І ще якась частина там невелика взагалі відмовилися відповідати на це питання, бо думають, ну, це я зараз скажу, а завтра мене запросять на бесіду кудись в службу Божу, чи може в НАБУ. Бачите, Україна – країна можливостей, особливо для корупціонерів. І головне, завжди є кого звинуватити. Зараз ось, наприклад, військових. Хіба це не ідеальна система?